Привіт! Пару слів про підвищену чутливість до звуків. Якщо ви знаєте, що у вас вона є, я вас вітаю, ви молодець. Тому що ви це помічаєте. Але не завжди це так очевидно. Якщо людина звикла, що вона просто втомлюється, якщо у вас є такі симптоми, як я не уявляю собі, як я зараз вийду на вулицю або вийду в супермаркет, як я буду зараз долати ці відстані, хоча до супермаркету всього лише перейти одну вулицю, наприклад, на інший бік. Ви можете собі задати таке питання: окей, а якщо я уявлю, що на вулиці я не зустріну жодної людини, якщо там не буде жодного автомобіля, чи буде мені легше піти в супермаркет? А також, якщо в супермаркеті я не зустріну людей. От уявімо таку картину, що це такий час, коли там майже нічого не відбувається. Уявімо, що там немає реклами і музики. А тепер ви можете собі уявити, що ви туди йдете? Якщо відповідь так, то, можливо, імовірно, йдеться саме про звукову чутливість, чутливість до шумів, до звуків. Ви будете здивовані, наскільки вам збереже сил просте, як вони називаються, такі не навушники, а такі вкладки у вушка, або просто навушники з музикою. Якщо ви це ще не використовуєте, спробуйте. Я, наприклад, знала, що в мене підвищена чутливість до звуків, але якось не пов'язувала це з тим, що мені важко ходити по місту, наприклад. І оскільки я не дуже люблю щось на собі терпіти, ну, лишній одяг, навушники, окуляри, я довго не могла з цим змиритися, що мені буде потрібно щось носити або щось у вуха собі вкладати. Але, врешті-решт, я все ж таки спробувала, і це було, о диво, тепер я можу <laughs> ходити по вулицях і не перевтомлюватися, як це було раніше. Ось, е, спробуйте, буде цікаво, якщо напишете пару відгуків. Е, гарного дня, будьте здорові і щасливі!